Доброго всім дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати нашу визначну пам'ятку. Це в нас село Пантаївка, Морозівський розріз, це кар'єр. І це наше саме улюблене туристичне місце для відпочинку, для плавання, для, для всіх моментів. Гарне місце з чистою, красивою водою, прозорою. Всі, хто тут був, знають, це наші Кіровоградські Мальдіви. Сюди приїжджають з ночовкою відпочивати люди, просто на цілий день і взагалі на відпочинок, коли є вільний час. Трошки, звичайно, воно знаходиться далеченько від міста, але ті, хто на транспорті, сюди приїжджають залюбки. Як зазвичай, сьогодні познімаю, постараюся трошечки засняти це все діло з повітря квадриком і хочу засняти вам, показати, що, що от знаходиться під водою. Я взяв собі екшн-камеру GoPro з аквабоксом і сьогодні я її протестую, вам покажу всі цікаві моменти, як тут гарно, як тут, от, як кажуть, живописно. <laughs> Так що, друзі, по традиції ставимо лайки, підписуємося, кому цікаво. Я постараюсь сьогодні максимально розширено, розширено показати всі краєвиди, де люди відпочивають, як тут локації, дно яке. Ну, то есть, якщо люди там десь з інших міст будуть сюди їхати, то я вам все розповім, що для чого тут необхідно і які тут, як кажуть, побажання для відпочинку. Ну так, розкажу ще вкратце, що це було раніше. Це був ем, кар'єр для, з видобутку бурого вугілля. Він забезпечував багато областей ТЕЦи, всі електростанції працювали на цьому вугіллі. Тобто це було дуже-дуже-дуже таке масштабне виробництво, дуже великий кар'єр. Ще, ще тут казали на це місце раніше, це коли його закинули, долина Е, долина ну, похованих екскаваторів. Тут було так воно, знаєте, епічно, масштабно все. Ну, зараз це, звісно, роздерибанили. І тут же нічого не залишилось. Залишилось тільки, тільки гарний краєвид і все, що від кар'єра. Тільки вон терикони з, з виробленими масами горними. Тобто отак от. Воно, ті, хто не розуміються, це подумають, що це якийсь насипіць, що це природа наробила. Ні. І я, як в минулому горняк, працював в кар'єрі одинадцять років, я вам розповім, що як, ну так, для общої інформації, як воно розпочиналося виробництво. Значить, от там, от з цієї сторони був початок кар'єру. Ми зараз, до речі, тут знаходимося на початку. І тут заїжджали, до речі, були, от я от стою, оця ось дорожка, це була железнодорожна, получається, магістраль. Ну, тут вже колії зняли. Но суть такова була, то есть тут стояв екскаватор роторний, він е, викапував горну масу, стояв транспортерна лента, і вона викидувалась вон на ті терикони. Потім другий екскаватор видобував вже буре вугілля і загружали це все на вагонетки. Тут вагонетки стояли. Це така от була у них теорія і практика, вони отак от видобували буре вугілля. Тобто проходили вони ось так от по прямій, там от розробка йшла. І потім аж до кута, і там от за, за там, кілометр два з половиною-три був, буде поворот наліво. І це вже в них остання була розробка, вони там, кажись, в дві тисячі другому чи третьому закінчили, закінчили тут видобування бурого вугілля. Отак от це предісторія. Далі розповім, що необхідно для відпочинку вам сюди взяти. Так як місце дике, ну то есть тут нічого нема, ні яких благ цивілізації, то вам необхідно взяти з собою якісь покривала, туристична амуніція, це средства від комарів, палатки, покривала, зонтики, ложки, столики. Ну, то есть те, що ви берете завжди на відпочинок, беріть його сюди. Тут нічого нема. Навіть от, якщо доїхати з кар'єра в село Пантаївку, то це, ну, десь кілометра три-чотири по поганій дорозі. Ну, це дуже-дуже таки не, незручно. Так що все необхідно беріть з собою, воду, сірники, запальнички, все, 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 все. Тобто, що вам необхідно. Продумуйте свій маршрут, продумуйте свої е, моменти з запасами вже наперед, тому що тут нічого нема, крім води і природи. Звичайно, всі, е, вся земля славиться слухами, но я вам розповім. Всі кажуть, що тут якась радіація є, що тут якісь там непонятні є моменти, тому що тут не водиться ні риба, нічого, тобто нема ніякої екосистеми. Я вам розповім. Я, у мене була можливість, я ж доповню знову ж таки, працював в кар'єрі, і в мене була радіаційна оцінка всіх цих родовищ. Я приїжджав сюди так, просто на відпочинок і брав з собою дозиметр. Оцей, як то кажуть, із санстанції такий він великий, тобто не оцей ручний, що там домашній. Тобто все це було повірена техніка. Тобто я пройшовся по, <clears throat> по берегу. Потім на лодці я плавав, я заміряв воду. Тобто я вам скажу сам чесно, що тут більше п'ятнадцяти мікрорентген нічого нема, не фонить, нічого. Може тут є і радон, але радон, щоб ви розуміли, він на глибині від десяти метрів і, і нижче. Тобто радон може бути тільки на глибині. Тут, якщо плавати, ви плаваєте зверху, ну ніякого радону нема, ніякого впливу шкідливого на вас не буде. Так що я вам розвію цей, як то кажуть, міф. Купайтесь, приїжджайте, тут, тут безпечно. Їхав я сюди на машині, бо на мотику не було, скажімо, бажання сюди їхати по жарі. Та і, в принципі, хочеться трошки з комфортом. Я на мотику вже буду виїжджати десь трошки в інші міста. Ну, зазвичай люди тут свині, все роблять свої діла, як зазвичай, під носом. Мотобрат на мотикі приїхав. Так, ну тут у нас організаційні моменти. Люди спускаються на каяках, екскурсії проводять. Так що приїжджайте на екскурсії, подивіться, як тут гарно. Ось такі люди роблять собі заходи до води, видовбують лопатами сходи собі і спускаються. Ось такі от краєвиди відкриваються. Трошки воду скаламутили, але нічого. Трошки пісочок осяде і буде прозора водичка.